Вітаю, з вами BODIAO. Зараз ми з вами на сотому бою смертельної Еденійської вежі. Як завжди, показую вам обладунки своєї основної команди. Перший круг ми проходитимемо основною командою, потім я буду експериментувати, міксуючи різні команди. Так. На Нобсайботі в нас такі обладунки. Револьвери дозволяють йому пробивати блок, а також підвищують шанс критичного удару. Темна мантія, бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на сім секунд після входу у бій. Ймовірність уникнути спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника дозволяє викрадати силу противника, а також при зміні надає щити всім моїм союзникам. І страж принцеси бонус до смертельного удару, а при виконанні спецприйома два можливість накласти на противника невиліковність. Так, на Скорпіоні нагорода за трюки дозволяє йому пробивати блок, а при виконанні другого спецприйома має можливість отримати щит. Парадна форма династії. Пробивання щита при, ком... при завершаючих комбо-ударах, а при другому спецприйомі є можливість отримати відновлення здоров'я на десять секунд. Кам'яний жетон, бонус до заряду сили, а також атака всіх союзників противника при першому спецприйомі. І можливість підстрахувати Скорпіона після фатального удара, воскресивши його, а на противника наклавши сповільнення. І сапфіровий кинжал. Зменшення шансу критичного удару для противника, а також зменшення витрати сили на спецприйоми. І чим довше поточний е- персонаж знаходиться в бою, тим більший бонус до атаки він отримує. Так. І Sub-Zero. Грішний батіг дозволяє йому пробивати блок, а при завершаючих накладає будь-який негативний ефект. Збільшення атаки при цих негативних ефектах. Металева каска. Бонус до лікування, також зменшення, зменшує сили на спецприйоми. І Е, також е, п'ятдесят відсотків ймовірності, що е, противник не получить бонус до своєї атаки. Божественний наплічник торнадо. Збільшення шансу критичного удару для противника, а також е, ймовірність отримати підсилення після критичного чи смертельного удару. І підсилення сумується тричі. І спис короля Джерода е, нуль цілих шість десятих шкали початкової сили, а також ймовірність накласти на противника сповільнення та збільшення атаки по противнику. Так. Переходимо плавно до обладунків противника. Проти нас виступають на цьому бою три китани. Як такі обладунки? В китани Асасін е, такі обладунки. Страж принцеси ма- дозволяє їй мати бонус до смертельного удару, а також при другому спецприйомі може накласти невліковність на сім секунд на весь загін, на весь мій загін. Парадна форма династії. При завершаючих комбо-ударах дозволяє їй пробивати щити, а також отри... можливість отримати е, відновлення здоров'я при другому спецприйомі. Маска безумства династії дозволяє їй мати спротив негативним ефектам, а також такі ефекти, як виснаження сили, ослаблення чи пробивання щита, мають підвищену ефективність. Е, І грозовий клинок дозволяє їй мати бонус до основної атаки, економію другого спецприйому. Кітана Круга Тіні має такі обладунки. Спис короля Джерода дозволяє їй е, е, накладати на мене пастку при будь-якому спецприйомі, а також шкала початкової сили. Парадна форма династії, пробивання щита при завершаючих. І при другому спецприйомі має можливість отримати відновлення здоров'я. Божественний наплічник Торнадо. Це бонус до критичного удару, а також е, можливість отримати підсилення після смертельного чи критичного удару.
І маска безумства династії дозволяє мати спротив негативним ефектам, а також е, такі ефекти, як пробивання щита, ослаблення чи виснаження сили, мають підвищену ефективність. Ну і ці два обладунки, ще не сказав, е, парадна форма і маска безумства дозволяють їм робити особливий удар. Фатальний удар, який моментально завершає битву, якщо, якщо її суперника нижче двадцяти процентів здоров'я. Ну і Китана Дня День мертвих так само обладнана. Похоже, тільки вона має такі обладунки. Сапфіровий кинжал зменшує е, критичні удари для противника та економить е, спецприйоми. Парадна форма династії дозволяє пробивати щит при завершаючих, а також е, отримати відновлення здоров'я при другому спецприйомі. І маска безумства династії спротив негативним ефектам, а також такі ефекти, як пробива-, пробивання щита, виснаження сили чи ослаблення, мають підвищену ефективність. І як я завжди, як я е, незадовго сказав, маска безумства династії спільно з парадною формою династії дозволяють е, цим китанам проводити брутальний удар, який, який забирає здоров'я, якщо у противника нижче двадцять, двадцяти п'яти процентів здоров'я. Так, ну що ж, про обладунки персонажів я вам розказав, тепер приступаємо плавно до винищення цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Зараз постараємося їх якнайефективніше винести, щоб вони нам нічого не спортили в нашій стратегії. Так, міняємося на Скорпіона і атакуємо даного неприємного персонажа. Вона чим неприємна? Тим, що вона постійно ухиляється від, е, від спецприйому, поки щастить, вона може ухилитися чи від завершаючих.
Так. Так, виніс одну. Друга мене зразу ж атакує після входу в бій. Бачите, провела. О, провела бруталіті. Все. Так, треба цього слугу цієї. Тягне час. Так, зараз атакуємо її за Сабзіро. Так, добре. Це так само може. Міняємося на... Так, поки що постараюся протриматися. Я не знаю, як вийти, бо самі бачите, винесла мені. Винесла мені основного. Але нічого. От і все, ми виносимо останнього противника.
Not much of a challenge.
Зараз подивимось, яка в нас буде нагорода. Так. У нас нагорода така. Так. Ну, непогано. Нуб Сайбот випадає. Добавляємо його в колекцію. Так, окей. Та тихо. Отаке було проходження сотих босів смертельної вежі Еденійської. Якщо контент був корисний, підписуємося на канал, ставимо лайки. І до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.